Отримаєш $100, якщо сховаєшся в торговому центрі, я тебе не зможу знайти протягом 10 хвилин.
Настоящий?
Ну і ти як думаєш?
Настоящий.
То що, зараз вже пішов?
Що ти, дядя Тьома, де будеш ховатися?
Не знаю. Я заблужусь тут. Ідемо на парковку.
Їсти хочеш? Давай щось купимо і підемо на парковку стоять біля Артема машини.
І коли він буде йти, то не оббігать.
А він не буде на парковку, він не додумається.
Так, я їм дам фору, я думаю, що це буде easy катка.
Я хочу сісти на лавочку просто в дуже людному місці. Сидиш собі спокійно, на самому палівному місці і тебе й не знайдуть.
Ну,
Як я би зробив би на місці дяді Тьоми? Піднімався би на третій поверх, чим далі, так би зекономив собі час. І там є фудкорти, можна присісти, посидіти, тому ставлю ставочку, що він саме там.
Мене Артем не знайде.
Торгівельний центр на вид не дуже великий, але коли потрібно когось знайти, то він взагалі величезний.
Поки ми шукаємо місце, щоб сховатися, ви підпишіться на рух Кідстер Єва і на Артема Сохацького. Можливо, ви будете зніматися в наступному ролику. Він має нас торкнутися?
бачив його?
Да.
Вон вони. Так, я їх знайшов, але вони вбігають.
Бігти туди.
Бачите, як я розумно зробив? Я направив звіра в правильне русло, загнав у пастку і тепер шукаю.
Що сказати?
Головне не дати їм центрального проходу, щоб вони не вибігли ось тут.
Пошли на парковку.
Тут також немає. І сюди вони не вибігали. Один тільки вихід. Я такий радий, що заманив їх прям туди, куди мені потрібно. Це дуже круто. Я, походу, провалилась. Тут є ліфт. І вони, напевно, спустилися по цьому ліфту. І зараз десь спостерігають за мною, а я так думав, що вже все.
Я тепер шугаюся всіх пацанов в кепці чорної особливо.
Це точно вони спустились. Залишилось, до речі, 5 хвилин. Все ж таки надія є, що я ще знайду.
Надіюсь, він нас не знайде.
Все ж таки вирішую ще раз піднятися на третій поверх. А вдруг вони побачили, що я спускаюсь, і вирішили десь ще раз піднятися.
Якщо його бачимо, то зразу біжимо. Алло, що?
Ви на другому поверсі, сидите вдвох з Денчиком.
Да.
Напроти вас три людини, проходить жіночка з пакетом.
Откуда?
Я все бачу, от вийшла жіночка з магазину, поправляє зачіску.
Откуда? Откуда? Де ти?
Ай, а я слідкую за вами. Готуйтесь, я скоро вас знайду.
Надо біжати.
Це прикол, я їх знайшов. Я в шокі. Вон вони сидять. Як тепер мені підійти? Вони по-любому будуть цинкувати на всі сторони. Прикол, реально прикол. Так, вони йдуть, вони йдуть. Не знаю, чи бачать. Вот вони.
Алло.
Куди ви пішли? Я поряд.
Де ти поряд? А зараз що я роблю?
Телефон біля вух. Дивись, дівчинка прийшла, в неї в руках біла футболка, а ти зараз на неї якраз дивишся. Прямо на неї. Не поворачуйся, ти мене все одно не побачиш. Все, я її знаходжу. Ку-ку!
Чому ми не бігли?
Що, Тьома? Нашов?
Я казав, треба бігти.
100 доларів не виграв.
А як він нас знайшов?
Я не знаю.
Я тебе знайшов, тому ти не отримуєш 100 доларів. Ти сильно засмутився?
Да.
Але дивись, якщо ти підписаний на мою сторінку, я все одно тобі подарую 100 доларів.
Підписано.
Показуй. Дійсно підписан, тому тримай. І ти обов'язково підпишись, тому що ти можеш бути в наступному відео, як дядя Тьома.
Дякую.